Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що про вас говорять люди за спиною. Ну, на дні колоди відьмочка, будуть казати, що ви відьма. Можливо, ви так, справді ви відьма, про це багато говорять. Кажуть, що у вас є помічники, кажуть, що ви публічна, кажуть, що ви блог ведете. Можливо, це оточення говорить ваше найближче. Давайте ми так трошки на групи розіб'ємо, що про вас говорять за вашою спиною. Давайте, ваша рідня, ваше близьке оточення, рідня, що про вас говорить? Вони либо пам'ятають, як ви сиділи в десятки мечей, де вас все повна жопа, либо вони бачать, що ви зараз страдаєте, можливо, у вас щось розрушилось в житті. Вони бачать, що ви в такому важкому трансформаційному періоді. А когось бачать, що, блін, вона в такій жопі була і вона вилізла з неї. Нас ничего не убивает, девочки, мальчики. Що ще вони про вас говорять? Що ще вони? Ну, так як я і сказала, в яку б жопу вона не попала, вона вилізе, вискочить. І всім цікаво, а як вона з цим справляється? А я б так би не зміг, а як би так би не змогла. Вони бачать, що ви скачете по граблях, можливо, по тих самих помилках, в своїх проблемах ви рішаєте самі, ви не просите своїх родичів, близьких, ви рішаєте самі. І свої сердечні переживання ви самі трансформуєте, в собі проживаєте. Можливо, у вас оточення таке близьке, що там і нема з ким поділитися, ніхто вас не підтримував. Вони бачать, що ви пережили якісь глибокі рани, можливо, розставання, ізміни, предательства, розлучення. Що вони про вас говорять? Вони говорять, що ви відновилися або відновлюєтесь. Тобто вони бачать, що вас щось зцілило. Вони про це багато говорять, не вам в обличчя, але говорять за вашою спиною. Бачать вас отшельником, бачать вас дуже швидкою. Ви рішало, ви та, яка не тільки себе з колін підніме, а і любу людину. Тобто ви отшельник, ви мудрець, ви також <laughs> обсуждають ваші фінанси, де вона, блядь, бере гроші. От вони навіть і зляться, можливо, хтось і хоче ваші фінансів увірвати, щипнути, тому що ви через мудрість, через трансформацію, можливо, ви прийшли в місію, в дар, ви покращили свої фінанси. Тобто сиділа на дні в повній жопі, вийшла в якусь свою стабільність. Хтось виходить. Хтось виходить, хтось обсуждає, що навпаки вас ще немає, а вона настільки мудра, ну така бідна, да, як я кажу. Хтось дійшов до дев'ятки пентаклів, хтось тільки йде. І ще також по дев'ятки пентаклі кажуть, що вона любить себе, вона себе поважає і вами насправді захоплюється, тому що жінки з вашого оточення, так як ви, не можуть собі цього дозволити, піти від чоловіка-аб'юзера і так далі, і так далі. Колись мені одна знайома сказала: ну да, Оксана терпіти цього не буде. Це вибір кожної людини. Вроді зверхньо, але це комплімент. Що про вас думають ваші друзі? Що про вас думають ваші друзі?
Що про вас думають ваші друзі? Ну, ви победитель. Вони теж бачать, що ви победитель, ви досягаєте якихось цілей, сказала, сделала, сказав, зробив. Захоплюються вами, бачать вас духовного наставника, ви мудрець. Мудрець, яка знає, куди йти, яка знає, як вирішувати питання. Можливо, ви преподаєте, можливо, ви духовний наставник, вони вас бачать саме таким. Вони дуже тішаться, що вони є у вашому просторі. Це істинні друзі, не оці лже під масками, а істинні. Вони прям відчувають, коли вони в вашому просторі, в них все виходить. Да? Оці ангелочки прям літають, удача їм приходить, тому ваші щирі друзі зрозуміли, що з нею треба дружити. Либо вообще нахер з її пространства, бо що буде, якщо лже будуть друзі? Що буде? А ви тоді покажете Кузькину мать, покажете свого і внутрішнього імператора і скажете «who is who». Тобто, да. Тобто ви як можете підняти з колін своїх друзів, так ви можете їх опустити. Бачать вас зв'язною, бачать вас трудяшкою, ви тут трудоголік, ви ведете бізнеси, ведете за собою людей, ведете блог. Вони бачать вас, що ви на своєму місці, і ви победитель, і вам нравиться те, чим ви займаєтесь. Хтось до цього йде, хтось вже в цьому вариться. Дивіться, тут гарні, хороші друзі відзиваються про вас дуже добре. Навіть ставлять вас в приклад комусь, можливо, самі собі. Хорошо. Що вас думають ваші колеги, конкуренти, як хочете їх називайте. Що говорять про вас на роботі колеги, неважно, де ви там працюєте, сама на себе чи десь в наймі, що про вас говорять там на роботі. Про вас говорять на роботі, що ви стабільна, що ви мозговіта, голова не на воші, як я кажу, ви стратег, ви остра на язик, острий на язик, ви доленосна, кармолог, хочеться сказати, да? Ви доленосна людина, та, яка вміє трансформувати, яка вміє навчити, навіть якщо ви ведете за собою людей або десь щось навчаєте, можливо, ви навчаєтесь, ходите по курсах, бачать, що ви розумна, розумний. І постійно вчитеся. Ви поєднали в собі і розум, і серце, і в вас бачать велику силу. Тобто ви людина, знаєте, яка є таким сильним конкурентом, і вас конкурента бачать, вас бачать вашу силу, ваш потенціал, ваші конкуренти і колеги бачать раніше, ніж ви. І вас навіть дехто і побоюється на роботі, тому що бачать, що вас могутня сила, сила, сила роду, ваша сила, енергетика, ентузіазм ваш, да, запал. Ви Вмієте все поєднувати, трансформатори, кармологи, цілителі можуть мене дивитися, ті, які змінюють життя інших людей. Зробити гарний, глибокий розклад – це також трансформація. Тобто ви трансформатор. Ви трансформатор такий самий, як і я. Хорошо. Ви навіть можете, якщо ви в наймі працюєте, ви приносите такі ідеї, які трансформують, покращують, скажімо, покращують ту сферу, де ви працюєте. Тобто ви навіть знаєте, як заробляти гроші, і ви даєте влучні поради. Тому мудрий начальник, якщо він у вас є мудрий, то він прислуховується, послухайте, що вона говорить. Вона говорить правильні речі. І ви можете привести будь-яку організацію в успіх, в процвітання, в удачу. Ви людина удача. Вот, да? І конкуренти, і начальники ваші бачать, вона удача, вона в темі, вона інколи говорить, можливо, і дивні речі, але вона говорить правильні речі. І той, хто в темі, хто понімає це, цим може користуватися вашою добротою. Скажи мені пораду, а тут мені підкажи, а тут мені зроби. Ви приносите удачу в життя інших людей. Ваша задача за це брати гроші. Коли ви навчитеся свою удачу, свою таку силу, здібність монетизувати, ви тоді ніколи не будете в бідності. Ну це вміють, на жаль, не всі. Хтось вчиться, хтось в темі, хтось, ну, коротше, хто поняв, то поняв. Хорошо. Що про вас кажуть вищі сили? Мирський світ подивилися, що про вас говорять вищі сили? Що про вас говорять, думають вищі сили на сьогоднішній день? Карта смерті. Ну, ви трансформатор, так як я і сказала. Ви трансформатор, ви вмієте свої трансформації проходити, ви ділитеся своїм досвідом з людьми. Якщо не ділитесь, пора ділитися. Ви людина, яка глибокого масштабу. Ви вмієте в свою глибину дивитись, і ви цю глибину можете дати людям. Ви цінний працівник у вищих сил, так хочеться сказати. Ви про глибину. Да. Ви про глибину, про трансформації, про впасти на дно і з цього дна вийти. Якщо ви цей етап свого дна перейшли, темну ніч душі, то ваша задача – це нести в маси, допомагати таким досвідом людям. Що ще вони бачать? Ну от наповнений кубок, хтось наповнився вже, хтось ще тільки має наповнюватись після цієї темної ночі душі. Ви дуже глибока, емоційна, емпатична людина. Ви про творчість, ви про масштаб. Ви дуже, знаєте, от вас качели, то хорошо, то погано, то хорошо, то погано. Но ви трансформатор, ви з гідністю проходите свої трансформації. Як ще бачать вас вищі сили?
Ви партнерська людина, ви, якщо любите, то розчиняєтесь в партнері, ви дружелюбна, ви вмієте заводити різні контакти, робочі, спілкування, ви легко знаходите спільну мову з різною категорією осіб, ви до кожного маєте підхід. Тут в мене <laughs> теж є така навичка, в який колектив би не прийшла, я знайду підхід, але я ніколи не буду продавати себе. Ну, якщо вам якась комунікація не нравиться, якщо там лже люди, отакі, знаєте, ну, одне гнильо, ви йдете, та пошли ви нахер, не буду я тут працювати. Отак вас бачать. Ви чітко відслідковуєте маніпуляції, хитрості, обмани і нахер себе удаляєте з цього пространства. Правильно робите. Як вас бачить диявол? Як вас бачить на сьогоднішній день диявол? Щось важкувато вам, можливо, ви виховуєте самі двох дітей, трьох дітей, не знаю. Важкувато вас бачить, але ви несете якусь свою ношу. Після того, як у вас будуть завершуватись ваші трансформації, ви проходите коли урок, диявол вас нагороджує новими шансами, одягає сам вам корону. Коли ви пройшли якийсь етап урок, диявол дає грошики, фінанси, можливості і так далі. Пройшла якийсь урок на грошики, пройшла урок, прийшли грошики. Отак з вами говорить диявол. Да, Верховна жриця. Тут хтось іде в Верховну жрицю через задницю, через все пропало, все рухнуло. Хтось прийшов. Хорошо. Ви мудра людина, начитана, ви глибока людина, інтуїтивна, з даром, як хочете називайте, з інтуїцією, яка шепче. Тут ваша задача, вам шанси, фінанси будуть відкриватись, коли ви будете слухати свою інтуїцію. Не мозги, а інтуїцію. А саме краще поєднувати все. Як ще бачить вас диявол? Ну, ви страшний суд у житті інших людей. Ви трансформатор. Якщо людина прийшла до вас з хорошими намірами, за допомогою чи допомогти вам, все буде в неї зашибісь. І диявол також допомагає вам в цих трансформаціях. Якщо людина прийшла з маніпуляціями, хитростями, обманами за вашою спиною, їй звіздець від диявола і від вищих сил. Перспективу у вас бачить диявол очень круту і бачить, що ви не стоїте на місці. І той, хто амбіційний, бере оці можливості, етапи, не знаю, проекти, нові роботи, коли ви в своїй місії, коли ви прям розпаковуєте свою місію, а не тільки з картами сидите, тоді диявол зробить вас королевою пентаклей. Не через мужиків ви гроші заробляєте, а через свої мозги, через свою інтуїцію. От вам дає сьогодні диявол підказку: іди в свою місію і розпаковуй свої здібності. І буде тобі щастя, і буде тобі пентаклі, і хто хоче, любов в тому числі.